Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати на зиму аджику без термообробки. А отже, в ній збережеться максимальна кількість вітамінів та корисних речовин. Як завжди, ми будемо готувати в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
Що нам знадобиться в процесі приготування аджики? По-перше, це чисто вимиті банки, jars, а також кришки, lids, металеві чи пластикові. Далі помідори, tomatoes, солодкий перець, sweet pepper, далі часник, garlic, гіркий перець, bitter pepper, олія, oil, яблучний оцет, apple vinegar та сіль, salt. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Спочатку очищуємо часник, очищувати часник to peel the garlic. А далі помідори tomatoes нарізаємо на четвертинки. Нарізати на четвертинки to cut into the quarters. І відправляємо їх до миски. Миска bowl. Потім солодкий перець sweet pepper очищаємо від насіння, насіння seeds, нарізаємо на шматочки, cut into pieces і відправляємо їх до помідор. Помідори tomatoes. Далі черга гіркого перця, черга turn, а гіркий перець bitter pepper. Робимо те саме, що і з солодким перцем. Далі блендером починаємо подрібнювати масу, подрібнювати to chop. І при бажанні можна скористатися м'ясорубкою. М'ясорубка Meat Grinder. Далі за допомогою часничниці garlic chopper додаємо часник garlic до маси. Все гарно перемішуємо. Перемішувати to stir. І нарешті додаємо олію, oil, яблучний оцет, apple vinegar та сіль, salt. І все знову ж таки гарно перемішуємо. Перемішувати to mix.
Готовою аджикою заповнюємо банки. Заповнювати to fill, а банки jars. Укупорюємо банки, укупорювати банки to cork the jars. Зберігаємо готову аджику або в холодильнику fridge, або в погрібі, погріб cellar. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!